Вітаю вас з придбанням квартири в ЖК Smart.
Дякую вам дуже.
Тримайте. Ми вам дякуємо, що вибрали наш комплекс. А можна поцікавитись, чому саме забудовник Простір?
Так, звичайно, ми довго думали над придбанням, дивилися інформацію на сайті, але все ж таки вирішили зупинитися на компанії «Простір», тому що забудовник дуже піклується про безпеку і використовує сучасні технології. Задоволені нашою покупкою, тому що тепер нам не треба більшу частину свого бюджету витрачати на оренду житла.
Також ми вражені сумі щомісячної виплати, яка становить 7400 гривень. Це майже вдвічі, ніж ми платили за оренду трьохкімнатної квартири. І чудово, що ця сума буде кожного місяця зменшуватись. Тож тепер ми будемо платити за своє.
Тому що ми скористалися програмою «єОселя». А ще менеджери компанії допомогли нам зі збором всіх документів, і все пройшло дуже швидко і легко.
Нам так приємно це чути. Ну що, може, підемо подивимось на вашу квартиру?
Звичайно.
Малеча, а як ваші враження від квартири?
Добре. Ми з братом будемо грати на дитячому майданчику.
Я з нетерпінням чекаю, щоб переїхати в цю квартиру, гратися з Никою у нашій кімнаті та буцати м'ячик зі своїми друзями.